Вітаю вас, мої прекрасні люди. Ну що, дивимося енергії цього тижня. Вони дуже цікаві. Все, у нас вже затягування, відтягування, там, осознання закінчується. Вже приходить час підніматися і рухатися вперед. Вже приходить час робити вибори. Тому що, наскільки ми з вами запам'ятали, і ще раз буду повторювати, 2025 рік – це рік примноження. Все, що ти маєш всередині, буде множитися. Все, що ти робиш, буде множитися. Все, що ти думаєш, буде множитися. І недавно одна з моїх наставниць написала таку класну статтю, я з неї взяла шматочок. Катастрофи будуть посилюватися, якщо ви продовжите жити в маніпуляціях, ненависті, стражданнях, претензіях, в тому, що ви небережно, не з любов'ю відноситесь до себе. І в тому, що ви живете не по душі, не по серцю, не по волі своїй. І це все буде погіршуватися, буде наростати. І у деяких людей з початком року вже прийшов сніжний ком. Оці 33 нещастя в один день. Це може відбуватися безкінечно. І це все робите ви самі, тому що у Бога немає інших рук, ніж твої. А також мені сподобалося також ще один такий вираз на навчанні почула. Ключі від твоєї тюрми у тебе в кишені. Дуже крута штука. Тобто у Бога немає інших рук, по-іншому це звучить: ключі від твоєї тюрми у тебе в кишені. І ти це все створюєш самостійно. Отже, дивимося, що у нас цього тижня, на що потрібно звернути увагу. Значить, яка зараз енергія в січні заходить? Це енергія трансформації і змін, і також знову пришвидшення. У нас іще, ну, мабуть, з 2020 року починає пришвидшуватися, чи почав пришвидшуватися час. 24-й – це взагалі просто моментальна історія, і дуже багато було моментів навчань. Квантовий стрибок, квантовий стрибок, квантовий стрибок. Тому що час дійсно пришвидшується, і це все насправді так і є. Навіть якщо ми будемо дослідження брати, так, чи швидшим стає час. От я десь слухала також лекцію і розповідали про монахів, які живуть там в горах, ці відлюдники, і вони запалюють лампадки. І от вони запалюють лампадку на ніч, потім виходить сонце і так само запалюють лампадку на день. Є якась кількість оцієї рідини, масла, яке заливається в лампадку. Так от, на сьогоднішній день вже за ніч лампадка не згорає. Час звужується, він іде швидше. Хоча, здається, це ті самі 8 годин, але час все рівно йде швидше. І вже лампадка не тухне, не гасне за ніч, вона ще горить. Тому що у нас змінюється, посилюється, пришвидшується все. І насправді ця історія така, нам важливо звертати на це увагу. Але якщо ви будете просто сидіти і розказувати, що ви не рухаєтеся швидше, у вас буде примножуватись енергія самобічування цього, претензій до себе. А якщо ви почнете думати і робити, а що ж мені зробити, щоб стало краще, щоб я почав або почала рухатися, тоді у нас з'являється інша енергія. Ми беремо і рухаємося. Так, дивимося карти, далі вам ще щось розкажу цікаве. Так, на що потрібно звернути увагу? Дивіться, ми з вами проговорювали. Карта суд. Карта суд. Це про справедливе відношення до себе. Якщо ви, дивіться, яка вона цікава, покажу вам близько, дуже класна. Це колода хорор, це колода страхів. Це колода страхів, і я її не дарма взяла сьогодні як таку предсказательну на цей тиждень, тому що насправді у нас страхи можуть примножитися і посилитися. Справедливе відношення до себе. Якщо ти розумієш, що ти знаходишся в якомусь, ну, зовсім болоті, в тебе життя, ну, прямо ти в тупіке. Це треба признати, просто признати. І можете зараз навіть зі мною повторити фразу. Я признаю та приймаю той факт, що в моєму житті відбувається, ну, от, щось негативне. І я даю цьому місце. І тоді у нас, коли ми проговорюємо такі фрази, вони непрості. Сила слова. Слово має дуже велику силу. Вся магія, все зцілення, весь негатив відбувається через слово, через думку, через слово, через те, що ти генеруєш образи.
Якщо ти даєш місце тому, що в тебе відбувається в своєму житті, без оцього «ой, ти дебільна скотиняка, рукожопа тварь», і ще що-небудь. Тобто про те, що я даю цьому місце. Так, у мене таке відбувається. Ми знімаємо напругу боротьби. Ми такими діями знімаємо напругу боротьби. Наступний крок. У мене є новий намір. Я хочу це змінити. Я прошу потрібних людей в моє життя, потрібні стани в моє життя, потрібні інсайти в моє життя, потрібні енергії в моє життя, щоб змінити моє життя. Я хочу жити ось так. Ви маєте це все скласти в оцю цепочку. Ви маєте цей ланцюжок скласти, тому що оця мислімішалка безпочвіна, вона не має <clears throat> ніякої матеріалізації, реалізації. А коли ми відносимося справедливо, також є історія, коли у нас є якісь досягнення, коли ми щось робимо, робимо, робимо і постійно знецінюємо або не даємо собі винагороди. Ну, тобто, я цього досягла, і <clears throat> це як оцінка. Наш розум, наша підсвідомість чекає оцінки. Це зроблено окей, це зроблено класно, ми сюди дійшли, круто, супер, це те, що треба, тепер ідемо далі. Як ми робимо, як ми звикли робити? Ми знецінюємо. Тобто кажуть, ой, та всі народжують дітей і виховують їх, нічого тут такого немає. Ой, та всі навчаються дуже багато, нічого тут такого немає. Ой, та всі заробляють гроші, ходять на роботу, нічого тут такого немає. Але, або там всі жінки прибирають і нічого тут такого немає, або всі чоловіки ремонтують машини і нічого тут такого немає, або всі чоловіки мають забезпечувати свою сім'ю і це нічого такого. Але ви маєте себе винагороджувати, ви маєте давати собі оцінку. Хтось іззовні це не має значення, тому що якщо ти сам себе знецінюєш, не оцінюєш достойно, якщо ти сам себе не винагороджуєш, ззовні воно не буде мати такої цінності. Отже, також справедливе відношення до себе. Якщо ти будеш винагороджувати себе просто словом, або можна один день відпочити, клас, далі йдемо завтра, сьогодні відпочиваємо, завтра рухаємося далі. І ви будете отримувати так ресурс. Якщо відноситися до себе таким чином, то трапляються вигорання.
Трапляються вигорання, і це також несправедливе відношення до себе. Оцей самосуд, оце знецінення або недооцінення, або заниження своїх можливостей. Та на що ти здатна? Та ти ж нічого не знаєш, а де твій диплом по магії, а де твій диплом по наставничеству, а де твій диплом по цілительству? І ми самі себе занижуємо, ми свої таланти, дари, які дає нам душа, рід, простір, ми їх занижуємо, ми їх анулюємо, і тоді ми починаємо страждати. І дуже важливо звертати на це увагу, по достоїнству відноситися до себе, справедливо і чесно признаватися, що ти робиш в своєму житті. Рівно тоді, коли ви признаєтеся і коли ви чітко описуєте свою ситуацію, не ховаючись від неї, вона може змінитися рівно тоді. Просто сидіти і чекати кращих часів, так нічого не відбудеться. Кращі часи, вони там, де ви йдете в любов до себе і в винагороду, вдячність, благодарність, оце ізобіліє внутрішнє. Воно отам, а не зовні. Зовні ніхто вам кращі часи не влаштує. Ви це маєте вивчити. Вже ми, можливо, ми вже за 10 <laughs> років того, що відбувається у нас в Україні, можливо, ми це вже вивчити маємо. Але ж ми все чекаємо, ми все чекаємо, ми все нас де тримають в ілюзії, і ми самі не хочемо з неї виходити, бо нам там зручненько сидіти, нічого не робити і вважати, що хтось десь колись, якийсь там волшебник на голубому вертольоті порішає ваші вопроси і влаштує вам життя як колись прекрасне або наступлять кращі часи. Ні, тільки ви це все можете зробити. Дивимось наступна карта. Що тут у нас? Так, дії. Стався справедливо до себе, свого життя, своїх талантів та дій. Та дій. Включаємо дії, включаємо рух, включаємо зміни, тому що зміни, вони в ваших руках. І тут паж жезлів – це про те, що всі можуть діяти, будь-хто може змінити своє життя. Не може бути такого, що в когось уже все. Уже все – це коли ви в цьому втіленні втратили свій аватар.
Тобто душа вже пішла на переродження. Тут, в цьому втіленні, все закінчилося. Уже наступного разу, коли душа отримує аватар, тоді уже буде щось можливо змінити. А коли у вас є аватар, коли ви тут ось в фізичному тілі, ви все можете змінити. Будь-що. Будь-що. І тут не грає ролі, скільки вам років, чи у вас є руки, ноги, у вас є аватар, і ви можете все змінити. Ви можете рухатись і діяти. Так, дивимось далі. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це про те, що ви можете зараз примножити свої фінанси. І також це достаток. Це достаток внутрішній, це достаток зовнішній. Дуже важливо прописувати свої бюджети, прораховувати свої бюджети, дивитися, що, куди і як. Якщо ви хочете якихось змін і ви розумієте, в мене на це немає грошей, почніть виділяти туди гроші, почніть дивитися, що у вас де, куди провал іде, чому на те, чого вам важливо і чого вам дуже хочеться, не виділяються кошти, що там насправді лежить. Шукайте, примножуйте, і ви це можете зробити. Так, беремо завершаючу карту, висновок, підтримка від Таро. Так, знову жезли, 6 жезлів. Це про те, що не зупиняйся, не зупиняйся, повзи, махай руками в сторону своєї цілі, стій, хоча б повернися туди до цієї цілі, але продовжуй рухатися, не зупиняйся, нічого не зупиняй. Як тільки ти зупиняєшся, ти можеш померти. Ти можеш померти, втратити себе, втратити все, що ти робиш. Отже, не зупиняйся. Значить, це буде лозунг нашого наступного тижня. А, ні, цього тижня, цього, який зараз є. Ну що, я вам бажаю дій, я вам бажаю ізобілія, я вам бажаю добробуту, я вам бажаю вдячності, я вам бажаю благодарності, і я вам бажаю прийняття і справедливого відношення до свого життя. З вами була я, ваша запорізька Molfarka. Якщо я вам потрібна на консультації, на чистки, на діагностики негативу, я завжди доступна, я завжди на зв'язку. Отже, пишіть, коментуйте, розповсюджуйте це відео, щоб якнайбільше людей дізналися про те, що важливо на цьому тижні. До зустрічі!